Доброго дня! Вас вітає заклад дошкільної освіти номер 8 «Перлинка», місто Чорноморськ. І я вихователь Ірина Анатолівна. Доброго дня, мої любі діти! Щиро всміхніться! Нехай ваша посмішка буде на кожній долонці, немов промінчик теплого сонця. А зараз сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами розпочнемо наше цікаве заняття.
Малята, поспішаючи до вас, я знайшла чарівний листочок. Як ви гадаєте, яка зараз пора року? А вам подобається осінь? Чим саме? Осіння краса природи неповторна, але вона не тривала. Дерева та кущі одягли своє святкове вбрання, готуючись попрощатися з листочком аж до наступної весни. Пограємо у гру «Знайди і виправ помилку». Правила гри. Я зачитую вам речення, ознаки осені, а ви знаходите і виправляєте в них помилки. Перша ознака осені. Настав другий осінь місяць. Це вересень або жовтень. Так, це жовтень. Восени листочки на деревах починають виростати чи опадати? Так, вони опадають, молодці. Щодня стає все тепліше або холодніше? Так, починається холодніше на вулиці. Слідом за осінньою порою наступає сурове та морозне літо. Чи зима? Так, молодці, наступає зима. Молодці, малята, осінь чудова пора. Діти, восени звірі починають також готуватися до зими. Давайте подивимось, хто що робить восени. У теплі шуби наряжаються не лише зайці, міняють їх білки і лиси, і вовки. Білка збирає горіхи та жолуді, сушить гриби та пряче їх у своє дупло. Комахи шукають затишне місце під корою дерев, у щілинах будівель, під землею. Птахи зимують по-різному. Щоосені, готуючись до відльоту на південь, перелітні птахи збираються у величезні зграї. Найбільш відомими перелітними птахами є ластівки, вони летять на південь Африки. Деякі птахи залишаються на одному й тому самому місці. Такі види птахів називаються осілими.
Сплять зимою ведмідь і борсук, але на відміну від інших, їхній сон чутливий, вони можуть прокинутись у будь-яку хвилинку. Їжак справжній сплюха, запасів на зиму він не робить і яблук на голках не носить. Тваринка взимку спить і їжі їй не потрібно. Подивіться, діти, до нас до садочка завітав їжачок. Я вам зараз розповім, як цей їжачок потрапив до нас.
Дітки, ви вже втомилися слухати наше заняття, тому давайте зробимо фізкульт-хвилинку. Ну, швидко, ми всі встанемо, у віконечко поглянемо. Ось поставимо руки в боки і пострибаємо з півскоки. Вліво, вправо похиліться, кругом себе поверніться. Крок вперед зробіть швиденько і присядьте ви тихенько.
Якось їжачок виліз на пеньок, оглянувся довкола, і йому здалося, що він бачить багато маленьких сонечок. І такі вони гарні, жовтенькі. Їжачок здивувався, але ж не було багато сонечок, воно одне, велике, й сяє на небі. Стало цікаво їжачкові, і він вирішив краще роздивитися, що воно таке. Іде їжачок, аж чує. Стук-стук, застукотів дятел, мов барабанними паличками. Ку-ку-ку-ку, заспівала зозуля, наче прощалась з останніми теплими днями. Трррр, задріботіли жолуді, нагадуючи, що вони вже готові стати кремезними дубами. Шшш, зашелестіли листочки, красуючись золотавим вбранням. Йде їжачок і дивується, скільки цікавого розповідає і дарує осінь. Так несподівано їжачок добрів до сонечок. Виявилось, що це майорів яблуневий сад, налиті сонцем яблука нагадували, що вони є справжніми дарунками осені. Їжачок вирішив всім розповісти про свою цікаву пригоду і швидко задріботів лапками. Ось так він потрапив у наш садочок. Зробимо з вами пальчикову гімнастику їжачок.
Їжачок маленький змерз і звернувся у клубочок. Вийшло сонечко і зігріло їжачка, і розгорнувся наш клубочок. Давайте ще раз зробимо.
Їжачок маленький змерз і звернувся у клубочок. Вийшло сонечко і зігріло їжачка, і розгорнувся наш клубочок.
Їжачок вам дякую за цікаву подорож та зустрінемося з ним навесні. Дякую вам за увагу. До побачення!